Як це Бог може стати людиною? Бог стає людиною, щоб людина пізнала Бога. Бог стає людиною, щоб людина прийняла Бога. Так як приймає жінка, чоловік, сім'я, дитину, так людина приймає Бога. Бог, коли стає людиною, в якомусь сенсі стає немічним. Таємниця втілення Бога, який стає людиною, теж полягає в тому, що людина, так як і дитинку, так і Бога може відкинути. Трагедія людини, брати і сестри, наша трагедія з вами заключається в тому, коли ми відкидуємо Бога. Ми відкидуємо Бога, наші предки відкидували Бога. І ми Його відкидуємо тоді, коли ми відвертаємось від Нього, коли ми робимо гріхи. Це велика сила, яку Господь нам дав, свободу. Ми вільно вирішуємо, чи прийняти Його, чи відкинути Його. Бог, який створив цей світ і нас в цьому світі створив, який утримує цей світ, що ми теж, по ідеї, не дуже розуміємо, що це Він створив світ, нас створив і підтримує його. Дав нам велику владу, в якій заключається вибір прийняти Бога чи відкинути Бога. Нам часто хотілося б мати такого Бога, знаєте, такого сильного, який прийде, вдарить кулаком по столу і скаже: «Я тут газда, всі мають мене слухати, бо хто не буде слухати мене, голова з плеч». От такого ми би слухали, знаєте, який би кричав на нас, карав би нас, поневолив би нас, сказав: позирай, не буде слухати, дістанеш.
І ми часто думаємо, що Він якраз такий правильний Бог, який приходить і карає тих, які зло зробили. Ну, ви пам'ятаєте, Ісус прийшов і втілився, Він нікого не покарав. Добре, декотрим прямо сказав, як пророк, що вони лицеміри, що вони роблять вид, що вони вірять в Бога. А так насправді вони відкидують Бога, бо живуть в брехні і хотять насадити свою волю. Один раз ми бачимо, коли Ісус виганяє з храму тих, які там продавали, тобто цей ревний гнів в ньому проявляється. Але в основному Ісус приходить для того, щоб явити людям, як Бог сильно любить їх, і щоб випроводити нас з нашого гріха. Тобто сильний Бог дав нам свободу і приходить покірно, запрошуючи нас до себе. Запрошуючи, прийдіть до мене, слухайте мого Сина, ідіть за мною, моліться за ворогів, не бійтеся, благословляйте, а не проклинайте. Служіть один одному, як я вам послужив. Служіть тими талантами, які ви отримали. Хочеш бути досконалим? Іди продай все, що маєш. Роздай бідним. І тоді прийди за мною, слідуй за мною. І досвідчиш великих благ і благодатей. Нема жодного насилля, нема жодного крику, повна свобода. Знаєте чому? Тому що немає любові без свободи. Немає любові без свободи. Не можна змусити любити. Не можна змусити любити. В язичництві властиво був такий образ Бога, який, якщо ти його не ублажиш, він тебе покарає. Тобто йому треба принести жертву. Або купити його потрібно. Хто більше пожертвує, хто кращу жертву принесе, хто більше жертв принесе, тому Бог благословить. А Ісус показує, ні-ні, брати і сестри, ні. Любов є Дармова, вона дана нам цілковито. Єдине, що потрібно для того, щоб ти прийняв любов і Бога, це твоє так, я хочу тебе, Господи, прийняти. Я хочу тебе прийняти. Я хочу тебе слухати. І це велика сила, якою Господь нас обдарував. Сила вибору. Ми би хотіли, знаєте, молимося так дуже сильно, щоб прийшов мир в нашу країну, щоб ворог взяв і пішов. Але Ісус говорив, що коли я прийду, Він не сказав, що я знайду мир на землі, коли я другий раз прийду в славі. Він навпаки сказав, коли я прийду, чи я знайду віру на землі? Чи будуть люди, які мене будуть шукати, а не земного миру? Ісус сказав, я приніс такий мир, який світ дати не може. Який ми мир шукаємо? Мир Христовий – це той внутрішній стан, який приходить, коли людина приймає Ісуса за свого наставника, Господа. Приходить мир, брати і сестри, навіть посеред війни. Людина, яка приймає Ісуса, вона навіть посеред війни переживає мир. Чому? Тому що мир – це внутрішній стан, незалежний від зовнішніх умов. Ти досвідчуєш мир Христовий? Чи ти є в страсі, а страх викликає злість, і тебе це вже все злить. І так тебе злить, що ти як сам ходиш, як бомба, кидаєшся на людей.
Наша з вами трагедія заключається в тому, що ми не помічаємо навіть те, коли відкидуємо Бога. Не помічаємо дуже часто, коли Його відкидуємо. Тому що, щоб прийняти Ісуса, Ісус говорить, що мене потрібно прийняти цілим серцем, цілим розумінням, всією силою. А як це зробити, Ісус? Як це зробити? Слухай мене. Слухай, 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 слухай мене, постійно мене лише слухай. Всіх тих, хто говорить мої слова, і роби те, що я говорю. Роби те, що я говорю. Говорю тобі, довіряй, довіряй. Говорю тобі, не бійся, не бійся. Говорю тобі, благословляй ворогів своїх, благословляй, а не проклинай. Роби те, що я говорю. Говорю тобі, кайся в гріхах своїх, щоби прийняти моє тіло і кров. Роби те, що я говорю. А коли ми це не робимо, тоді ми його відкидуємо. Тоді ми його відкидуємо. Але покора Божа і любов Божа полягає на тому, Бог не гордий. Він кожну мить дає нам можливість передумати. Хочеш повернутися до Бога? Повернись тепер. Маєш когось на серці, на кого тепер злишся? Може, ви посварилися між собою сьогодні ранком? Дочка з мамою, чоловік з жінкою, бабця з внуком, внучкою. З ким ти сьогодні посварився? На кого ти злишся? На кого ти тримаєш образу? Кого ти нещодавно обговорював? Кого ти нещодавно осуджував? Хочеш прийняти Ісуса, який народився? Благослови цю людину. Благослови цю людину. Ім'ям Ісуса. Ім'ям Ісуса я благословляю цю людину. Я каюсь в осудженні. Я каюсь в тому, що брав на себе роль Бога. Знаєте, як ми відкидуємо Бога? Коли ми беремо на себе роль Бога, коли ми вважаємо, я сам буду вирішувати, що добре. Оце рішення «я сам буду вирішувати, що добре», властиво може вести і до того, що я хочу керувати людьми. Я навіть у себе вдома можу бути маленьким диктатором. Або на роботі, в праці можу бути диктатором.
Або в себе в під'їзді можу бути диктатором, бо я хочу, щоб була моя воля, щоб всі так ходили тихенько, щоб всі те робили, що я хочу. Маєш ворогів в під'їзді? Благословляй їх. Молись за них. Молися рожанчик, молися вервичку до Божого милосердя і побачиш, як Бог явиться тобі, як ти станеш тим, який віддаєш своє життя за своїх невіруючих сусідів, за своїх безбожних сусідів. Як ти станеш святим, станеш святим. Можеш стати святим через цю війну, якщо будеш неустанно молитися, а не нарікати, не боятися, не злитися, не проклинати всіх тих. Знаєте, як ми вміємо, о, виключають світло, то ті злодії, то, то той злодій, він має, а мені виключає. Вона вірно продає, мало йому. Ну і, а де Ісус тоді? Де Ісус тоді? Я беру на себе роль судді. Дивіться, як ми легко можемо втратити Ісуса. Як легко. І можемо співати тропарі, прославляти Його Різдво, говорити Христос рождається, а в серці Його не мати. Чому? Тому що, чому Дух Святий приходить, Його зображають як голуба? Він покірний, він підходить, але якщо ти поведешся агресивно, він полетить. Він вразливий. Наш Бог вразливий, як мала дитина вразлива. Вона реагує відразу, коли її не люблять. Вона плаче, вона домагається любові. Так і наш Господь. Він стає людиною, щоб ми його могли прийняти, тому що колись його наші пращури відкинули. Але і ми часто відкидуємо його. А він, а він Бог вірний. Навіть якщо ми його відкидуємо, він вірно і постійно приходить до нас. Це велика таємниця, велика таємниця любові Бога до нас. Сьогодні, брати і сестри, дякуємо Йому, що Він нам являється в своїй Великій любові, що Він Бог покірний, Бог близький, Бог смиренний. А водночас, якщо ми Його приймаємо, ми досвідчимо, що Він Бог сильний, але інакше сильний. Він дає нам силу в важкі часи, в темні часи, залишатися у світлі, залишатися в єдності з Ним, залишатись людьми вірними, залишатись людьми світлими. Брати і сестри, сьогодні в нашій країні і в світі ми дуже потребуємо світлих людей, людей, які наповнені Христовим миром, які несуть мир. На жаль, війна так створена, що навіть люди, які, можна сказати, перебувають далеко від того жахіття, яке відбувається в самих окопах, то можемо стати жертвами цієї війни, якщо будемо нести в собі цю темряву, цю злість, цей страх, цей негатив, який помножуватися може через нас. Тому, властиво, війна, вона йде в серці кожного з нас. Війна по якій ми стороні? Чи по стороні світла, а це Христос світло, чи по стороні темряви? Ми, які прийняли вже Ісуса за свого Спасителя і Господа, маємо цю можливість і є покликані до того, щоб це світло і мир Христовий наповнили нас, і щоб ми були носіями цього світла і цього миру. Бо якщо не ми, то біда цьому світу. Тому, брати і сестри, цей різдвяний час ще раз і ще раз є нагода для нас, щоби покірно схилитися, подякувати Богові за Його любов і прийняти Його, і бути з Ним, і нести іншим це світло, яке Христос приніс в цей темний світ. Амінь. Христос рождається.